Е, Я відпочиваю в цьому санаторії вже не перший рік. Була в декілька сезонах і восени, і весною, і влітку. Дуже подобається обслуговуючий персонал, дуже подобається медити- медичне обслуговування. Е, Дуже всім вдячна.
Ми приїхали з міста Карлівки, Полтавщина. Те, що побачили, перше враження, дуже шикарне, прямо скажемо. Річки, такої чудової річки, ну, не приходилось в своєму житті бачити, але це райський уголок на нашій Полтавщині. Дуже, звісно, звичайно, гарно тут. Погода якраз повезло, дуже вдало нам е, попало такий відпочинок. Все нормально, обслуговуючий персонал працює злагоджено, гарно, я б сказав. Е, В столовій харчування
Наїдаємо.
наїдаємось нормально, все в порядку. Звичайно, що всі ж е, продукти, всі страви е, дієтичні. Що харчування нормальне, відпочинок дуже хороший, пляж в ідеальному стані, і, і, і рибалочка є, і все, всі, як кажуть, е, відпочинок весь дуже е, позитивний.
І пляж, на рибалку.
Так що дякуємо адміністрації, дякую дівчаткам, які працюють. Процедури теж те, що призначив врач, задовольняє нас в нашому віці вже, як кажуть, трішки уваги, то вже прекрасно. Так що дякуємо всім за змістовний відпочинок.
Я приїхала з Машівки, мені тут все подобається. Ми приїхали сюди з дитиною. Тут є де погуляти, смачна кухня, гарні номера. І все тут добре.
Мені тут дуже подобається. Природа прекрасна, пляжи изумительные, питание очаровательное. Ну, что еще могу добавить? Э, Комфортно.